Получається, був такий момент, де всі молилися, і я так дивлюся, хтось ходить один і так молиться, голову в долину, і кладе руки якби там на деяких людей і молиться за них. І я так дивлюся і думаю, ну, така в мене зразу, я, скажімо, вперше таке бачу, для мене це було вау, це супердуховна якась людина. І тут в цей момент я чую, як Бог мені каже, це він. І я така стою, ми, здається, всі стояли, така стою, думаю, як це він? Ні, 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 та де? Я нічого ще не розумію, а мені ще так далеко. Ну, тобто, я в той момент, коли я почула, я не прийняла, тому що на той момент мені здалося, що ця людина така свята, супердуховна, що мені до такої людини треба ще дорости. І все, це був той момент, коли Бог мені проговорив. Потім, вже в подальшому, якби, я для себе все більше і більше розуміла, що все ж таки це та зустріч, про яку мені Бог говорив. І це було дуже цікавим, тому що <laughs> навіть якщо я це розуміла, то я не бачила цього зі сторони Сережі. Тому що всякий раз, коли мені хотілося його зачепити, щось поговорити з ним, він якось уникав бесіди зі мною, так?
Ну, так, тікав, можна сказати.
Тікав. Я щось хочу запитати, він щось полибається і втіче. Я думаю, ну як таке може бути? Це щось не то.
Я розкажу свою частину, да? Я на той час жив в Римі і теж займався, я на різних роботах робив, а в останній час ми з сестрою займалися якби своєю справою, да? Вже не робив десь на якійсь роботі, і якби ця частина якби була досить, якби, знаєте, як кожна людина мріє, да, про своє і про вирватися із залежності, да, десь робити на когось і тому подібне. Да? Але не та суть, да? Не та суть. І були в мене різні такі моменти, да? Якби б я нічого не думав такого, кудись переїжджати, да? А тим більше Рим і Мілан, це, ну, майже 600 кілометрів, 500, я не пам'ятаю, майже 600 кілометрів. І тоді в мене приходить в один момент, приходить така чітка така жага до того: Боже, що ти б від мене хотів? От я зараз займаюсь, мені добре, мені в принципі добре. З однієї сторони. Але я розумію, що, ну, знаєте, коли в людини є цінності набагато вищі, чим Щось робити, чогось досягти, мати якісь результати. Це дуже добре, це класно. Але є, ти розумієш, да, ну і все. І у мене така появляється жага, я розумію, що а на той час я якби б для людей, крім тієї послуги, що ми робили із сестрою, я не робив, да, якби б не соприкасався з душами, не говорив, ну, не займався тим, до чого я призваний. Да? І я зрозумів, а всередині я знав, що тато мене призивав до більшого. І коли появляється ця жага, і я починаю, мені попадає одне відео з одного ж собрання там із Мілану, як оказується. Я заінтересувався, але, в принципі, не настільки, постільки поскільки. Ну, тоді проходить деякий час, і я починаю розуміти, що я не в тому місці і не роблю те, що від мене хоче тато. І я починаю рухатися з Мілану, я спустився аж в Сицилію, да, З Риму, да.
З Риму.
А, з Риму в Мілан. Бачите, довгий час, коли я тільки з Риму приїхав, я все вже живучи в Мілані, я говорив в Римі, а тепер все в Мілані. Тобто з Риму я спускаюся аж на острів Сицилія, там на одну місію і, казалось би, да? Опять я починаю вже робити те, до чого я призваний. Ми молилися за людей, ми служили людям, ті, які піднімались з Африки, спасали свої душі з Африки. Ну, коротше, одним словом, в одній місії, дуже інтересні такі, да? І я там на місії, я якби б сосредотачуюсь на спілкуванні з татом і кажу: тато, що ти від мене от хочеш? Але я, казалось би, я в правильному, ну як в правильному місці, я в місії, де якби дуже багато людей мріють про місію, десь щось для Бога робити, але це ще не все. Робити гарне і бути, наприклад, в гарній місії, це ще не все. Є моменти в житті, коли Бог хоче від тебе іменно то, що Він хоче, щоб ти був в определеному місці, да, і робив те, що Він, якби воно тобі не казалось странним і дивним, але Він так хоче. Прийшло розуміння, що я маю їхати іменно в Мілан, іменно в те зібрання, де я, коли спочатку я говорив, що попадало відео з одного зібрання, вони теж займалися, вони на той час розглядали питання купівлі здання для ребцентру і, одним словом, Я розумію, що я маю підніматися туди, до них. Я піднімаюся до Риму з Сицилії. Ні, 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 я був ще не так. Я був спочатку на Калабрії, поїхав до одного знайомого, дуже гарного знайомого мого пастора. Ми з ним там, він відкривав там зібрання одне, да, і я йому там допомагав. Я зрозумів, що то теж не то, і ще щось. Я тоді спустився, аж тоді спустився в Сицилію, і з Сицилії я зрозумів, що мені треба їхати в Мілан. І я з Сицилії піднявся опять до нього в Калабрію, потім з Калабрії в Рим, і потім в Римі я зв'язався з тим зібранням, договорилися, що чи можливий такий варіант, бо я кажу, я ще не знаю, але, ну, одним словом, їм була потрібна людина для определених речей. А я до них дзвонив, і якраз так співпало, що вони шукали людину.
Випадковість.
Да, казалось бы. І ми договоримося, я приїжджаю, це так як зараз пам'ятаю, 10 лютого, це вже, представте, пройшло це теж 2017.
10 лютого ти приїхав, 2017 рік.
Да, 17 рік.
А я, виходить, приїхала в жовтні 2017 рік, трошечки пізніше від тебе.
Жовтні. Да.
Туди саме, скажімо, в те зібрання.
Так. Я приїжджаю, такі моменти теж були дуже інтересні, там дуже холодно було. Ну, і я вам скажу, ці 600 кілометрів, да, Рим і Мілан, воно дуже відрізнялось навіть кліматично, бо як на той час у лютому в Римі було за 20, я пам'ятаю, той такий лютий був жаркий, було 20-21, і ти приїжджаєш, а ти піднявся ще з теплішого з Калабрії і з Сицилії, там ще тепліше. І люди там на Новий рік, на Різдво купаються в морі, якби, ну, одним словом. І я приїжджаю, дуже було холодно, дуже. Я пам'ятаю, я кожен раз, коли лягав спати, я віджимався від полу, і щоб зігрітися, і лягав під одіяло, і вставав такого. Ну, одним словом, інтересно. Тобто фактори, фізичні фактори, внешні фактори, вони мені суперечили. Тому що я, боже, і опять же, так, як Ксюшка говорила, що включається такий людський фактор. А може це не то, а може я щось собі придумав. І мені, а ще одна така дуже-дуже-дуже, коли я вагався, чи підніматися мені, чи не підніматися в Мілан, все-таки, я зрозумів, знаєте, люди такі, ми інтересні. Ти розумієш, що ти маєш робити, але ти опять ще щось питаєшся, якісь запевнення. І мені тут одна сестра висилає один Вірш з Писання. Бачите, для мене це як девіз, я його треба мені знайти його. Да?
Сестра мається на увазі людина теж, яка має спілкування з Богом.
Да. Тоже доця папи нашого. І вона висилає вірш, суть вірша того, що ти йди, і я направлю, і я допоможу тобі, наставлю. Все, і я поняв. Це для мене було як, то есть, бо іноді, знаєте, коли ти розумієш, але треба тако. І я зрозумів, що тато мені якби дає зелене світло, і я рішаюсь, і я йду.
Навіть коли ти починаєш сумніватися, Бог дасть тобі підтвердження.
Да. І я вам скажу, що коли Бог починає говорити, ти не можеш не чути. От багато людей, вони чого або говорять, а як він говорить? Я вам скажу тако, затверджуючи, скільки вже по життю йдеш з ним, то коли Бог починає говорити, ти не можеш не чути. Ти можеш ігнорувати, ти можеш сумніватися, але ти чуєш і ти розумієш. І так, далі. І, то есть, ті фактори насчет холоду, насчет голоду, я, ну, розумієте, коли ти був там, ти ні в чому не мав нужду. Я, ну, таке даже навіть такий, я пам'ятаю, такий вітряний був день, коли я був ще в Римі. І я знаходжу 20 євро. Просто вітер такий був сильний, і дивлюсь, щось таке. І передо мною падає 20 євро, а у мене немає нужди в фінансах. Я кажу: "Папа, ну що?" І він мені побуджує там зробити певні речі. Я навіть для себе їх не використав. Тобто, а коли я сюди приїжджаю, я ходжу по Мілану, у мене не було навіть на каву. Так хотілося. Такі елементарні, банальні речі. І ти думаєш, і цей фактор, думаєш, йой, ти там мав все, і навіть більше, про хто мріяв хтось про це. А ти приїжджаєш, ти лишаєш все, ти приїжджаєш сюди, і всі внешні фактори кажуть тобі, що ти робиш взагалі? Ти нормальний, ти, ну, навіть ти починаєш сумніватися, да? Але крок за кроком, крок за кроком, і ми підходимо до того моменту, до нашої зустрічі. Да? І от іменно то був день народження того зібрання. Я бачу красуню, та, яка перед вами зараз сидить. Да? А інтересний фактор, да? Я її бачу тако, і я якби сам від своєї якби захопленості я починаю тікати. Так як от Ксюшка говорила, що всякий раз, коли вона хотіла заговорити зі мною, я, ну як, ігнорував то все, я якби втікав від цього. Бо я навіть від своїх переживань, від своїх почуттів, я, ну, бо були певні в моїй житті ситуації, де Попалився, було дуже боляче. Я якби в цю сторону навіть не дивився. Хоча я їду тоді в той момент, вона мені сподобалася. Я зрозумів, щось зрозумів, я навіть не знав сам, що я
А я в той момент думала, що я йому не подобаюсь, бо як, просто навіть поговорити зі мною, ну там я не кажу бесіду велику вести, а хоча б тих 5-10 минут. А це було так, я лише запитаю, він втече. Я думаю, може, я йому настільки неприємна.
Ну, да.
У мене вже якийсь комплекс тоді появився, думаю, що таке?
А тоді на той час я їду з цього зібрання, там купили дім на реабілітаційний центр, і я там якби був з робочими, і я з татом так кажу, тато, така бесіда була, розмова, переживання з татом, і така бесіда, папа, кажу, так би було б інтересно, і якби було б непогано мати сім'ю. Я не випрашував Бога, ні, бо я вже, ну як, був определений такий Досвід, да.
Гіркий досвід.
Було б так, було б приємно, де когось любити, хто б тебе любив, і мати сім'ю, і, ну, і тому подібне. І я тако, це було в віді, навіть не просьба, просто я навіть не знаю, таких роздумів, таких відвертих, щирих відкриття свого серця татові. Да? І все, і на цьому я закінчую таку цю. Але воно наскільки було впечатляючим, що я коли це промовив, я сам потім, після, пройдя якийсь час, мені це так піднімалося. Думаю, хто мене за той язик тянув? Я якби б тут не дивлюсь, якби б Тут така, да, тут така гарна дівчина ну як, я побачу, я тікаю, і тут якби б ми опять бачимось.
Тікаю.
Такий інтересний момент був 8 березня вже.
Це, виходить, я зараз тут вставлю, получається, якраз коли я приїхала в 17-му в жовтні, я пробула десь біля 3 місяців, бо я їхала по безвізу, так, по паспорті. І цих 3 місяці, виходить, я розумію, да, я бачу, але не розумію поведінки і десь думаю, напевно, я щось для себе не так зрозуміла. Получається, мені приходиться їхати на Україну. Ось. І я плюс, знаєте, такі були якісь в мене ще свої ситуації тих 3 місяці в Мілані, якісь свої розчарування. І, ну, тобто я зустріла не те, що я очікувала. І я їду на Україну, і я така всередині, така зла, і кажу на Бога, і кажу йому: все, чого ти мене сюди привів? Там все не так, я зустріла не таких людей, як чекала. Людина, там, твій син, який ти для мене приготовив, це не він, там, він на мене уваги не звертає. Ну, настільки я була на нього зла, я пам'ятаю, я їду в бусі, і така, знаєте, так відчитую Бога, така, знаєте, вся дуже ділова, що чого ти мене сюди привів, я більше сюди не вернуся. Все. Я приїхала на Україну, проходить тиждень, І я чую чітко, як Бог мені каже, ти повинна вернутися. А я йому кажу, ні, в мене немає на кого дитину лишити, все, я не можу, починаю вже якісь відговорки придумувати. І тут моя бабуся мені каже, що якщо тобі треба, їдь, я залишуся ще з дитиною. І все. І знаєте, ну, вся моя та така якась горіч, таке якесь розчарування пропадає.
Розвіялось.
Розвіялось, я просто розумію, що тобі треба вернутися. І я повертаюся, і це якраз був цей день, 8 березня.
Так, 8 березня, я як зараз пам'ятаю, ми йдемо там з одним чоловіком, ми часто ходили в бар на каву і одну якби дорогу робили. І йдемо, а він, Юра його звати, да? А він вже з тобою...
А якраз тих 3 місяці ми з ним познайомилися, він мені допомагав трохи.
Да.
Хороша людина.
І ми йдемо, і я кажу: о, вон диви, яка гарна дівчина. Він каже: о, зараз пригласимо її на каву з нами. Я кажу: давай, давай, тако. І ми взяли Ксюшку на каву, вона сиділа на зупинці, говорила якраз з бабулею.
Я сиділа якраз, бо я тільки приїхала і дзвонила до своєї бабусі сказати, що все добре. І говорила по телефоні, то бачу, вони йдуть, думаю, о, це знову він.
Ну, да. І якби з того вже моменту я почав розуміти, що і якраз піднімалось той фактор, що та розмова з татом, що якби було б гарно мати сім'ю, любити когось, щоб тебе хтось любив. І я починаю розуміти, що можливо, це та людина, да, бо, ну, як, знаєте, як коли люди западають в твоє серце, ти розумієш, да? Коли є така захопленість така, да? Ну, така, знаєте, як в чоловіків, от, гарно, захотів і використав, і все. Але коли в тебе зовсім другі цінності і зовсім якби інше, і ти перш за чим щось рішати, да? Ти вагаєшся, ти питаєш, ти дивишся, ти переживаєш одним словом. І з того якби моменту ми почали дружити, більш уже, да, переписуватися, разом час проводити.
Переписуватись,
Ти приїжджала туди в Рибці, да, молитися.
молитися по телефоні ще спочатку.
Ми в пости входили. Тобто ми виходили на хвилю з татом, і якби б це і за фундамент заставило для нашого життя, що ми не велися більше на почуття, ми бачили якби цінності друг друга, ми бачили, хто чим займається, хто куди посвящає себе, хто чим інтересується.
Так. Це було нашим фундаментом дуже сильним.
Тобто був досить півтора року, да? Півтора року ми дивилися, да?
Ми вже, в принципі, за дуже короткий час ми вже зрозуміли, що ми знайшли своїх, да?
Ми зрозуміли.
І то вже таке, то вже деталі, да?
Знаєш, навіть не то, що знайшли, нас от іменно Бог привів, бо це можна шукати, їздити, дивитися, просити, а це просто Бог отак нас привів і сказав: ось, а тепер треба будувати, так?
Ну да. Так.
І знаєте, що такий ще інтересний момент, що я коли молилася ще в 14-му році, так, то в мене були такі слова, що і настільки вже була якась розчарована в стосунках, в мене був теж гіркий досвід і в шлюбі, і там після шлюбу. Я була настільки розбита, що я, в принципі, більше не могла повірити, що можна побудувати сім'ю і що мене по-справжньому можуть любити за те, яка я є. І для мене це було якимось нереальним. І тому, коли я молилася за чоловіка, знаєте, моєї віри навіть не ставала на те, щоб молитися, але Бог дає віру, так? Він вкладає в наші уста молитви. І я навіть сама, коли молилася тоді за чоловіка, я була настільки здивована, в мене було таке відчуття, що це не я, я сама себе слухала, но мої слова були такими, що, Боже, дай мені людину, яка буде любити тебе більше за життя і навчить мене бути ближчою до тебе, бо це був мій початок, і я взагалі не розуміла, як будувати стосунки з Богом, як це все, як його чути, ну, самі розумієте, початок. І все, і це була моя... І коли я його побачила, коли Бог мені сказав, це він, і потім на протязі того дня, коли було свято в тому зібранні, тобто, ну, я коли дивилася на нього, знаєте, було дуже тоді багато людей, дуже, повний зал, куча людей. Но коли я дивилася на нього, мене здавалося, що я бачу, ну, без перебільшень, да? Але мені здавалося, що я бачу якогось ангела. Від нього йшла така атмосфера, якої я до цього ніде не відчувала і не переживала. І саме оце так мене тянуло, знаєте, воно так якось притягувало, його посмішка, його легкість, його та така якась любов. Я навіть не знаю, хоча я кажу, він від мене тікав, але в той день, в свято, коли молилися, коли спілкувалися, тобто це настільки було сильним, що це навіть не можна описати словами. І для мене це було щось неймовірне.
Да. І, ну, якби завершуючи це нашу таку наш розповідь про нас, хотілося б надихнути людей, що які б у вас не були розчарування, яка у вас не була біль, чи який не був опит, да, досвід негативний, все можливо, все можливо, але треба проробити, да, як є свій процес, є свій шлях, є своє, якби, час для восстановлення, але це можливо, це можливо. І тому, якби завершуючи це, да, ми ще раз і ще раз наголошуємо, не для того, щоб, знаєте, навіть зробити рекламу, да, а допомагати, так як нам Бог допоміг, допомагати душам, серцям, Створили цей курс, створили цю таку, ну, такий, я б сказав, труд любові. Да? Приходьте, хто, кого цікавить, кого торкає, кого це касається. Це неймовірні, неймовірні переживання будуть, неймовірні, якби, трансформація така буде. Ви поміняєтесь, не то, що ми такі супер-пупер, ні, буде міняти вас Бог, буде прикасатися Бог до вас, будете переживати ви своє, будете строїти нове життя, нові стосунки з собою, з людьми, з Творцем. Тобто це не перевершено.
Да, ми вам допоможемо увійти.
Да.
Так як свого часу так Сережа допоміг мені, я просто нуждалася в такій людині, та й Бог мені дав. І я вам скажу з свого досвіду, що це дуже важливо мати біля себе людину, хоча б одну, я не кажу багато, хоча б одну людину, яка не дасть тобі збитися, так? Тому що дуже на початку важко укорінитися.
Та й по життю, і по життю взагалі.
Так, укорінитися в цьому всьому, не думати, що ти якась не така. Та? Дуже важливо мати таких людей, одну, дві біля себе, щоб просто помогли тобі увійти. А далі вже ви самі, далі вже ви, Бог. І тому, ну, ми розказуємо для того, щоб сказати вам, щоб ви для себе почули. В кожного своя ситуація, но щоб ви ніколи...
Є вихід.
Так, є вихід, щоб ви ніколи не думали, що це не для вас.
Да.
Це для кожної людини. Кожна людина. Ми народжуємося для щастя, ми народжуємося для сім'ї, ми народжуємося, щоб любити, щоб нас любили. І Нести цю любов.
нести цю любов.
І це доступно кожному. Так, це труд, но Знаєте, нещасними бути важче, ніж щасливими.
воно стоїть того.
Я скажу так.
Да.
Тому приходьте. Ми назвали курс, але, знаєте, це навіть не курс. Курс – це так, нічого не сказати. Це буде дуже дійсно глибока, як Сережа каже, робота. І ви просто не впізнаєте ні себе, ні своє життя, пройшовши навіть оцей місяць із нами. А далі буде більше. Ми починаємо.
Да.
Ми тільки починаємо. Ми, знаєте, в наших серцях дійсно горить мрія бачити людей щасливими, сім'ї міцними, дітей здоровими і
виростаючи в повноцінних
сім'ях. І ми бачимо це майбутнє, яке вже не за горами. Тому якщо ви хочете, якщо теж ваші мрії збігаються із нашим баченням, приєднуйтесь. Будемо йти разом, будемо формувати Знаєте, націю щасливих людей. Ось. Незалежно з якої ви країни, де ви знаходитесь, яка у вас ситуація, ми будемо разом будувати нову націю щасливих, багатих, впевнених людей, які нічого не бояться і знають, що що б не було, з ними Бог. Все вийде.
І люблять життя, так.
І люблять життя.